Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.
Слава Україні, народ! Впевнений, що у кожного з вас траплялася ситуація, коли ваші стіки, кнопки LS, RS, грибки, називайте їх як хочете, виходили з ладу чи просто некоректно працювали. В основному це траплялося тоді, коли ви піднімали палець з стіка, відповідно, а ваш персонаж все ще продовжував йти в той чи інший бік. Чи, наприклад, коли ви відкривали мінімапу в якійсь грі, і курсор все ще рухався в той чи інший бік, сторону. Так, відповідно, це дуже сильно бісило, коли ви намагалися зробити прицільний вистріл зі снайперської гвинтівки і, на жаль, мазали. Є декілька способів, як можна з цим поборотися. Ми розглянемо сьогодні як хардверні, так і, скажімо так, лайтові, які зможе зробити кожен з вас без втрати тієї гарантії. Перший спосіб, він софтверний, він найпростіший, але не найдієвіший і не завжди може бути реалізований. Для прикладу візьмемо нову відносно гру Cyberpunk 2077. Все, що вам необхідно, це зайти в налаштування, і там буде аж цілих двоє параметрів внутрішньої та зовнішньої мертвої зони. Із власного досвіду можу сказати, що якщо правильно їх налаштувати, справді можна позбутися даної проблеми. Але тоді з'явиться інша проблема із чутливістю камери. Тому необхідно буде якось все-таки знаходити компроміс. В іншій грі, відносно старій, проте з модами вона виглядає на сьогодні досить таки непогано, це Fallout 4. Як ми бачимо, тут взагалі таких налаштувань мертвої зони немає. І також візьмемо мультиплатформу Dead by Daylight. На жаль, тут також є лише чутливість камери, але про внутрішню чи зовнішню мертву зону мови не йде.
Перед тим, як здійснювати будь-які маніпуляції з вашим CONTROLLER, я раджу його під'єднати все-таки до комп'ютера через провід, зайти в налаштування, вписати там пристрої, у вас видасть іконка настройки Bluetooth та інших пристроїв. Після чого у вас праворуч буде вікно пристрої та принтери, ви відкриваєте його. Далі у вас з'явиться тут десь CONTROLLER ваш, ви нажимаєте на налаштування ігрового пристрою і властивості. Після чого у вас відкривається вікно, яке відповідає за рухи вашого джойстика. Тобто там ви, наприклад, вверх стік повели, і ви бачите, що в ось цьому квадратику лівому, так, відбуваються відповідні рухи. Так же само, наприклад, якщо я візьму і почну рухати правим стіком, ви бачите відповідні показники на табло. Що нас цікавить? У мене проблема з лівим стіком. Я вам показую, як це повинно бути. Тобто ось я вправо відхиляю, і він повертається відразу. Відхилив, повернувся. Якщо я вверх відхиляю, бачите, він повертається десь до середини, і потім потихеньку, потихеньку повертається. І навпаки. Вниз, ось бачите, вниз зараз взагалі працює чудово. Зараз також повернувся не відразу. Тобто воно буває через раз. Ось зараз, бачите, взагалі чудово працює. Але все одно до центру воно не доходить. Адже центр у нас, ну ви розумієте.
Як було зазначено раніше, не всі ігри мають можливість налаштування мертвої зони, що не дає нам можливості вирішити проблему без втручання в хардверну складову. Проте є декілька способів, аби вирішити це питання. Звичайно, що це оновлення джойстика, це, знову ж таки, налаштування мертвої зони там, де вона можлива. Якщо у вас, наприклад, на Series Elite Controller, там можна збільшити мертву зону. В моєму випадку є ще один спосіб без втрати гарантії. Всі ми знаємо, що ось цей грибочок, він прожимається донизу. Цей, цей відповідно. Проте в нашому випадку, і далі ви помітите, ми його можемо підняти просто вверх. Що ми щойно зробили? Всередині є коробочка, на якій є стержень. На цей стержень надягається ось цей набалдашничок. Щойно ми зняли набалдашничок з цього стержня. Якщо у вас, наприклад, там, не знаю, пилюка вдома, є коти, собаки, туди могла потрапити якась волосинка, і це може бути причиною. Внаслідок чого, що ви робите? Ви на таку ж саму відстань, як він нажимається, ви піднімаєте цей грибочок, прокручуєте його по часовій, проти часової, робите з ним будь-які маніпуляції. Після чого ви його можете перевернути, потрусити, спробувати його продути, якщо у вас є, наприклад, там спеціальні засоби. У мене таких немає, то можете просто повітрям з рота. Після чого ви його прожимаєте назад і прожимаєте ще раз. Тобто так, ніби ваш персонаж кудись біжить. Так же само в прожатому состоянні ви його по сторонам намагаєтеся розвести для того, аби якщо там щось було, воно звідти випало. Ви скажете, що це може не працювати. У мене це працює. У мене це працювало протягом 2 місяців, потім мені надоїло, я вирішив шукати інший спосіб. Але якщо у вас трапляється якась така раптова ситуація під час гри, коли вам терміново необхідно полагодити, це робиться дуже просто. Просто піднімаєте, оп, опустили, ще раз класнули і пішло далі грати. Да, це не завжди допомагає надовго, але це допомагає. І це спосіб, при якому ви ніяким чином не втрачаєте ні гарантію, ви не розбираєтеся, не лізете далі там всередину
Не знімати ніякі гвинтики і так далі. Тобто це спосіб ось такий хардкорний, але він справді дієвий. Тому я раджу вам його спершу спробувати, тому що особисто мені він допоміг. Сподіваюсь, допоможе і вам. Наступний спосіб є складніший, але в той же час він є дієвіший і допоможе вам в будь-якому випадку, якщо у вас така ж сама проблема, як і в мене. Перш за все, вам необхідно перевернути джойстик, зняти ось цю кришечку і зняти ось цю плівку. Відразу говорю, що ця плівка означає те, що ви позбуваєтесь гарантії на Xbox. Тому майте на увазі, що якщо ви знімаєте цю, ви по суті знімаєте гарантійний талон, якщо можна так висловитись. Навіщо? Після цього ви можете побачити, який чудовий прекрасний гвинтик тримає нашу цю всю зборку джойстика. Кажу відразу, якщо брати по ключам, це буде ось такий ключ на Т9. Тобто посередині буде там зірочка. Бачите, він такою зірочкою, тобто тут всього 6 зубців. Я спробую зараз фокусуватися. І посередині там є ямка такий, знаєш, пиптики, не знаю, як його ще назвати. Ось саме така штука зможе відкрити ось цей чудо-гвинтик. Іншим ви ніяким чином його не відкриєте. Ні ножиком, ні якимось там викрутками, нічим інше. Я пробував, намагався, не вийшло. Зверніть увагу, саме Т9. Т10 не підходить. Т10 завеликий, воно не працює. Т8 не пробував. Меншенькими, може, там якось можна буде, не знаю, під якимсь углом і так далі. Але для цього точно працює Т9. Майте на увазі. Отже, ви після того, як здобули таку викрутку, ви його викручуєте проти часової стрілки, і далі ми маємо дві такі важливі проблеми, я б навіть сказав. Далі вам необхідно буде зняти ось ці дві частини. Я не знаю, як їх назвати, крила Xbox чи що. Є декілька туторіалів, які показують, як їх правильно знімати. Скажу чесно, відразу по собі, в мене не вийшло зробити так, як там на відео. Я боявся їх зламати, тому я робив по-своєму. Я вставлю десь зараз відеоматеріал з того, як вони це робили, тому що вони це робили, по суті, майже без підручних средств, скажімо так. Я робив трошечки інакше.
Що вам для цього необхідно? Вам необхідна якась продовгувата паличка, головне, щоб вона на кінці була тоненька, це може бути
Ось така штука, навіть не знаю, що це таке. Це може бути напільник, який має тоненький кінець і далі стає більшим, більшим, більшим. Це може бути будь-що. Головне, щоб воно у вас туди влізло. Це може бути навіть зубочистка, якщо ви вправно зможете нею користуватись. Значить, в чому суть? Вам необхідно... Це може бути, до речі, лінійка. Я думаю, що лінійки у всіх є, головне, щоб ви її не зламали. <laughs> Лінійку я маю на увазі. В чому суть? Вам правою рукою потрібно буде зробити ось такий рух. Тобто засунути туди ось цю паличку, кінець наш, і ось так його якби привідкривати ніби. Для цього я нажимаю на кнопку LT, засовую туди паличку і починаю піддівати. Ось, бачите, воно в мене вже залізло трошечки. Далі я починаю його якби піддівати далі і просовувати одночасно. Тобто, кажу відразу, це виходить не з першої попитки. Це нормально. Отже, ще раз. Ось, бачите, просунулось. Після цього можна, в принципі, закріпити і вставити, наприклад, туди якусь, не знаю, ще одну паличку, там, чи там зубну, чи зубочистку, чи ще щось, що вам там зручно для того, аби воно не закрилось. Так як я вже відкривав, я за це не переживаю, у вас просто ви можете боятися, що ви там собі щось зламаєте чи ще щось, то ви це все будете, звичайно, робити, що акуратно, але я вже розумію, як це все працює, що нічого страшного йому не буде, якщо там я зроблю трошки це все з силою. Бачите, я його вже відкрив майже повністю, тут вже щілина йде більше, на відео це погано видно. І просто довідкриваю до кінця. Ось і все. Щоб ви розуміли, як це тримається на звичайних пазіках, як бачите, всі пазіки цілі. Тобто ми нічого не ламаємо, все воно чудово відкривається. Воно дуже туго сидить. Це є правда, тому майте на увазі, що з цим ви зіткнетеся. І так же само з лівої сторони. З лівої сторони ми маємо ту ж саму картину. Я нажимаю на кнопку і починаю його потихеньку ось цю лінію піддівати. Ось. Першого разу не вийшло. Другий раз також. Це абсолютно нормальна тема. Ось, підділось, чудово. Далі я продовжую його іти, потихеньку піддівати.
Ось так. І все, і тут воно відскочило. Після того, як ми зняли ось ці кришки, у нас є 1, 2, 3, 4 і п'ятий гвинтик ось тут. Я вам раджу зняти відразу ось цей центральний, тому що ви про нього можете забути і потім намагатися від'єднати основний корпус, але він у вас не буде від'єднуватись. Тому відразу від'єднайте, будь ласка, ось цей і потім займайтеся іншими. Як це робиться? Дуже просто. Як я вже говорив, береться викрутка, вона формату Т9, ще раз кажу, тільки Т9, Т10 не підходить. Ось ці всякі паночки, де 1001 деталька, ні, тут їх немає. Просіть, щоб там було саме Т9, якщо у вас вдома такої немає. І вона ідеально підходить. Давайте спробую на цьому. Ось, як ви бачите, вона ідеально сіла. Тобто це, ну, не може бути таке, що у вас там якась викрутка не така, чи там гвоздик не такий. Ні, це все повинно бути відповідати одне одному. І просто починаєте його крутити. Мені однією рукою буде незручно, тому я вже повернусь тоді, коли все викручу. Після того, як ви від'єднали усі 5 гвинтиків, ви просто перевертаєте джойстик, у вас вже сама ось ця верхня кришка <laughs> повинна відпадати просто. Ось так. Після цього вам необхідно зняти ось ці грибки. Я зніму тільки на лівому, тому що в мене проблема виключно з лівими. Я вам раджу, якщо у вас працює все інше, не лізьте туди, те, що працює чудово. І ми бачимо ось таку конструкцію, те, що я, в принципі, і говорив. Тобто ось це ця коробочка і ось цей гвинтик, на який ми і одягаємо нашу шапочку. Майте на увазі, вона одягається саме ось так. Тобто вона не квадратом, а прямоугольничком, щоб ви правильно потім її наділи. Що ми маємо? Я хочу відразу вас, не знаю, попередити вас про те, що якщо ви відразу почнете перепровіряти, чи у вас працює джойстик зараз, то він у вас буде заліпати. Він у вас буде заліпати через те, що ось ця накидка, вона не дає дійти до мертвої зони. Якщо ви ось цю накидку приберете, у вас він буде заліпати. Не переживайте, бо я перший раз, коли робив, я злякався. Далі все, що вам необхідно зробити, це зняти грибок, просто потягнувши його доверху, і під'єднати ваш CONTROLLER до комп'ютера, аби ви бачили всі маніпуляції, які ви далі будете з ним проводити. Значить, що нам необхідно? У нас є Ось така коробочка і дві такі плашечки. Ці плашечки — це ніби сенсори, доводчики руху. Давайте назвемо їх так. У нас якраз таки проблема з доводкою. Нам необхідно від'єднати. Якщо у вас проблема, як в мене, вверх-вниз літає, ви від'єднаєте боковуху, тобто ось цю. Якщо у вас проблема вліво-вправо, ви від'єднуєте низ. Так як у мене проблема вверх-вниз, я від'єдную бокову. Я знаю, це звучить не дуже логічно, але так воно є. В чому задача? Вам необхідно взяти якісь манікюрні ножниці чи ще щось на кшталт того, і просто ось так від'єднати. Насправді не обов'язково від'єднувати, можна просто оттопирить, є таке слово. Але дивіться, щоб було не сильно, воно було відтопирено, щоб воно <laughs> працювало нормально. Для цього ми під'єднали його до комп'ютера. Значить, зараз ми надягаємо назад оцю плашу на грибочок на нашу цю чудо-коробочку. Так, все закріпили. Далі накидаємо нашу заглушку, щоб мертвої зони ось цієї не було. І дивимося, як у нас працює джойстик. Ми бачимо, що доволі таки погано, тобто необхідно, напевно, ще раз. І трошечки більше. Тобто, що ми робимо? Ми знімаємо. Раз, два. Тобто ще раз, тут нічого страшного немає. І фіксуємо. Напевно, все-таки необхідно повністю його відкріпити. Тобто ось, бачите, ми просто повністю його від'єднали. А тепер потихеньку його до кінця під'єднуємо. Ось так. Наприклад, дивимось знову таки. Так, ні, погано, не досить. Необхідно його все-таки більше закріпити. Ще раз дивимось. Так, верхній куточок необхідно виправити. Ось так спробуємо. Так, ну, ми ніби бачимо результат.
Тобто, куди не поведемо, всюди дістає, все чудово, повертається до центру. Так, все, будемо надягати тоді грибочок. Далі набалдашник, перевертаємо його. Далі я його зараз скручую 5 гвинтиків по місцям. Нагадую, ось сюди раз, два, з іншої сторони те ж саме, і один під наліпку, і останній вже тест зібраний його. Ще хотів би звернути увагу на те, як закриваються ось ці крилишки. Спочатку ми прикладаємо нижній край, ось цей, а потім вже ось тут, де ми вели по цій лінії, ми так же само ведемо цю лінію, тобто захлопуючи тут, тут і тут по черзі. Однією рукою це робити дуже незручно, тому я вимкну камеру. Але суть, я сподіваюся, ви зрозуміли. Так, ну і останній тест, те, що я хотів вам продемонструвати, показую, як воно працює в кінцевому варіанті. Тобто без питань. Да, може не ідеально, може десь там якось не з першого разу, може там на якийсь один клік воно десь там буде проскакувати, але, як ви бачите, на відміну від того, як було перед цим, типу, вообще, ну, без питань, набагато краще. Тому користуйтесь. Це.
Насамкінець хотів би зазначити, що на сьогоднішній день геймпади коштують якихось шалених грошей 100, 150, 200 доларів. І якщо моє відео змогло якось допомогти вам вирішити проблему або хоча б відтермінувати купівлю нового геймпаду, будь ласка, задонатьте будь-яку суму, яку ви можете, в будь-яку благодійну організацію або безпосередньо нашим Збройним силам України. Крім того, ви знаєте, що нещодавно було звільнення з полону наші захисники Азовсталі, з Маріуполя, азовці, і зараз відбувається актуальний збір грошей на їхню реабілітацію. Якщо ви маєте бажання, можете приєднатися до збору. Всі лінки, всі посилання будуть в закріпленому коментарі до даного відео, а також в описі. Щодо самого відео, пишіть коментарі, все, що не зрозуміло, спробую вам пояснити. Ставте лайки, продвигайте якомога більше україномовний контент, дивіться українське, любіть українське, бо це з вами наша земля. Слава Україні! Героям слава!